Дідусь, доброго дня! Ми сьогодні йдемо в таємниче місце.
Яке?
Там, де багато чогось такого цікавого, я би сказав.
Якого цікаво?
Ну ми йдемо, як ти думаєш, куди ми зараз їдемо за Анією? Кудись доїдемо? Куди?
Чудово, як воно називається?
От, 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 інтрига така, як воно там називається?
На кому? Де,
Да, ми там хочемо дещо зробити, дещо буде таке, знаєш, що люди, лю...
де ковбаси роблять?
да, да, люди, Тарасівка.
Як вона називається? Тарас.
І щось таке цікаве скоро буде. Люди будуть в шоці, і ти будеш теж в шоці від, від тої новини, що ми туди їдемо.
А що таке там? А що ж таке?
Ну, буде дуже така файна співпраця, дід, яка війде в історію.
І ти ви з ними заключаєте Тарасів?
Да, якісь да. Але що саме це буде, як ти думаєш? Твої е, фантазії, думки. Скажи.
Ну, я знаю, що може бути.
То хай поки люди вгадують, а ми зараз будемо їхати. Ти будемо якісь справи робити, щось пробувати в житті, ні?
Давай, давай, дерзай, помаленьку.
Да?
Да.
Ти даєш добро?
Конечно, добро даю.
Ну то скоро я тебе здивую, дід.
Да.
Ого.
Де нахуй вітер?
Чотирнадцять чого?
Нічого собі, то це можна купити все, що возмо... все, що собі.
Я всрався тобі.
Потім задує заліє.
Все, що в голові собі.
Так. Чотири, п'ять,
Ей, я Де нахуй?
п'ять, чотири, чотирнадцять.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Що ти мені? Іди нахуй віці. Вчися вон від діда, як економити.
Ні, ну ти, ти чоловік економний.
Ні олії сахару, ні олії. Ну ж, нас ти мене фотографіруєш.
Та що купимо, купимо. Ні.
Так, клади.
Так, гроші є, слава Богу, що є гроші, можна і
Так.
Дивись, хуй.
примоститися збоку. О, ще гроші є.
Тікай нахуй!
Що?
Бо вона вже збилася.
Ого.
Була ж у мене швейна машина, я її взяв, продав, а за ті гроші накупив ковбаски. Та й нажерся, ням-ням-ням. Вау!
Ну как так? Ну вот хорошо, допустим, пробег сколько там он? триста девять тысяч, да?
Диви, який руль. Ой-ой-ой.
Ну заедь ты в какую-то мастерскую, даже в дешевую, где будет три-четыре тысячи стоить перекинуть руль.
Блядь, якби саднув би зараз.
Но ты же каждый день засовываешь свои пальцы вот в эти лохмотья. Я такой вообще первый раз вижу, смотри. Уже ободрал бы до конца тогда просто, помыл бы руль, да?
Капець.
И ездил бы с, э, просто с пластиковым рулем.
Який руль?
Форды, видишь, пришло их время уже. Также две тысячи восьмой год, вот они все пошли.
Який руль? Руль поганий.
Ти мені не говори.
Я йому говорю.
А вон крышка какая, смотри,
Чи...
Блядь.
замечательная.
Ай, больно дуже. Можна легше було.
Вот здесь даже пытался шкурить кто-то человек.
Та що воно йобнути десь.
Видишь, следы от наждачки больше.
Гнила машина, коротше, що тут ще скажеш?
Вот третий фокус стоит. Посмотри на арки.
Та там є й хороший. Тому Бог відкриє карман повний істини. Тому, хто черпає долонями чистими, тому ж ми дійдемо на невивчені відстані, черпаємо з болота і в Ньому шукаємо пристані. Ай, йди на.